Всім привіт! В Парижі назва кожної станції метро несе за собою відлуння минулого. І ось на першій лінії паризького метро є станція, яка називається Бастилія. Зараз тут звичайний район міста, яке живе сучасним життям. А колись тут стояла фортеця, якої боявся увесь Париж. І саме з цієї точки почалась Французька революція. Сьогодні поговоримо про історію Бастилії. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Спочатку Бастилія була просто невеликою укріпленою спорудою з двома вежами, зведеною біля брами Сен-Антуан у міських мурах, які будувалися за короля Карла П'ятого. Її спорудили поспіхом у тисяча триста п'ятдесят шостому — тисяча триста п'ятдесят восьмому роках, коли Парижем керував прево Етьєн Марсель. У тисяча триста шістдесят сьомому році король Карл П'ятий вирішив перетворити браму Сен-Антуан на справжній міський замок. Для цього він наказав укріпити її з тилу високими стінами, надбудувати існуючі дві вежі та звести ще шість нових. Таким чином виникла фортеця з окремим гарнізоном – Бастилія, яка мала захищати східні підступи до Парижа, що на той час стали більш вразливими. Водночас вона повинна була служити укриттям для самого короля у разі повстання, і через неї проходив безпечний шлях від його резиденції в готелі Сен-Поль до замку Венсен, де Карл П'ятий хотів зосередити управління королівством. Бастилія від самого початку була не просто оборонною спорудою, а повноцінним замком і арсеналом. Її будівництво, наказане у тисяча триста шістдесят сьомому році, розпочалося за правління Карла П'ятого і тривало з тисяча триста сімдесятого до тисяча триста вісімдесят третього року. Роботами керував паризький прево Гуго Обріо, який двадцять другого квітня тисяча триста сімдесятого року заклав перший камінь. За зразок взяли поширений у той час тип замку з чотирма вежами, хоча згодом до нього додали ще більше. І в результаті вийшла масивна прямокутна фортеця розмірами шістдесят шість метрів у довжину, тридцять чотири метри в ширину і двадцять чотири метри заввишки на рівні веж. Вона була оточена ровом шириною двадцять п'ять і глибиною вісім метрів, який наповнювався водами Сени. Усього було вісім веж, кожна зі своєю назвою і власною історією. Вежа куточку стояла на вулиці Сен-Антуан. Вежа каплиці. У п'ятнадцятому столітті в ній розміщувалась каплиця, яку згодом перенесли між вежами Свободи і вежею Бертельєр. Вежа скарбниці. У тисяча п'ятсот вісімдесятому році Генріх четвертий переніс сюди королівський скарб, який пізніше розтратила Марія Медічі під час свого регентства.
Вежа графства, ймовірно, отримала назву через зв'язок з паризьким вікомством. Вежа Бертодьєр названа на честь муляра Бертода, який загинув під час її спорудження, і згодом в ній тримали легендарну людину в залізній масці. Вежа Базіньєр названа на честь Масе Бертрана де Базіньєра, скарбника, який після арешту тисяча шістсот шістдесят першого року провів у ній чотири роки. Вежа Криниці. Назва говорить сама за себе. Там був колодязь, який забезпечував вежу водою. Вежа Свободи отримала назву після того, як близько тисяча триста вісімдесятого року її штурмували парижані з криками «Свобода!», і саме там був ув'язаний Гуго Обріо за Карла шостого. Вхід до Бастилії розташовувався з боку вулиці Сен-Антуан і вів до так званого двору переднього плану, відкритого простору, де розміщувались крамниці і казарма. Спочатку крізь фортецю можна було вільно проїхати, вона з'єднувала вулицю Сен-Антуан із передмістям. Але вже на початку п'ятнадцятого століття цей проїзд було закрито. Натомість на північ від фортеці звели нову браму з мостом через рів, яка виводила безпосередньо на вулицю Фобур Сен-Антуан. Стара ж брама Бастилії згодом перетворилась на приватний вихід, яким користувались лише мешканці фортеці. Бастилія належала до оборонної системи укріплень Карла П'ятого, але її військова ефективність виявилась сумнівною під час облог. Вона завжди капітулювала. Під час Столітньої війни Бастилія неодноразово переходила з рук в руки. У тисяча чотириста тринадцятому році її захопили арманьяки, у тисяча чотириста вісімнадцятому – бургіньйони, у тисяча чотириста тридцять шостому вона повернулась під контроль короля. І пізніше, у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році, фортецю оволодів принц Конде. В тисяча п'ятсот дев'яносто першому її взяли прихильники Ліги, а вже в тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому вона знов перейшла до королівських військ. Під час фронди у тисяча шістсот сорок дев'ятому і тисяча шістсот п'ятдесят другому роках Бастилію знов захоплювали. Наприкінці шістнадцятого століття оборонну систему Парижа суттєво обновили. Навколо міста звели нові бастіони, які тоді називали бульварами. І, відповідно, змінили розташування ровів. Один з таких бастіонів спорудили безпосередньо перед Бастилією на місці її колишнього нижнього двору. Унаслідок цих змін фортеця остаточно втратила свій окремий вихід у сільську місцевість за межами міста.
У наступні століття Бастилія виконувала різні функції. За Людовіка одинадцятого її використовували як державну в'язницю, за Франциска Першого як склад зброї, за Генріха четвертого як місце зберігання королівського скарбу. тринадцятого травня тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року під час Дня барикад, кульмінація напруження між Лігою та королем, Бастилія капітулювала. Її новим губернатором став Жан Бюссі Леклер. Але шість років по тому, двадцять другого березня тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року, коли Генріх четвертий урочисто увійшов до Парижа, Бастилія залишалась останнім оплотом спротиву. Її губернатор відмовився, е, здавати фортецю. Тоді її взяли силою після чотирьох днів облоги. У тисяча шістсот другому році посаду губернатора отримав Максиміліан де Бютон, герцог Сюлі. Саме він наказав розмістити державний скарб у спеціальній вежі, яка з того часу отримала промовисту назву «Королівський буфет». У роки Фронди, тобто період громадянських війн у Франції, що тривав з тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот п'ятдесят третій рік, під час правління малолітнього Людовіка чотирнадцятого і регентства його матері Анни Австрійської за фактичного керівництва кардинала Мазаріні, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році Бастилія знов стала ареною подій. Її очолив Ла Лув'єр, син П'єра Бруселя, харизматичного лідера народного спротиву. І саме тоді стався один з найнеочікуваніших епізодів у її історії. другого липня тисяча шістсот п'ятдесят другого року під час битви біля Фобур Сен-Антуан принц Конде опинився у критичному становищі, затиснутий між урядовими військами. Його кузина, відома в історії як Велика Мадмуазель, переконала свого батька герцога Орлеанського дати наказ відкрити вогонь з бастилійських гармат по королівському війську. Цей вогонь урятував принца Конде і дозволив йому прорватися до Парижа. Бастилія почала виконувати функцію в'язниці ще за правління Людовіка одинадцятого. Одним із перших ув'язнених високого рангу став Луї де Люксембург, граф де Сен-Поль і констабль Франції. Його посадили до фортеці двадцять сьомого листопада тисяча чотириста сімдесят п'ятого року, а вже дев'ятнадцятого грудня того ж року стратили на площі Грев. Подібна доля спіткала й Жака Дарманьяка, герцога Немурського і графа де Ла Манш. Його тримали у Бастилії в залізній клітці за звинувачення у державній зраді, а потім обезголовили четвертого серпня тисяча чотириста сімдесят сьомого року на площі Але.
У період релігійних війн Бастилія стала місцем ув'язнення для представників вищої знаті. За часів влади Ліги у фортеці утримували не лише знатних осіб, а й видатних мислителів та інтелектуалів. Так, у тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році тут був ув'язнений Мішель де Монтень. Попри те, що Бастилія в першу чергу служила місцем ув'язнення державних злочинців і політичних в'язнів, Генріх четвертий, як я вже казала, використовував її також як скарбницю. Саме там, у її масивних стінах, зберігали королівські багатства. У своїх мемуарах герцог Сюлі згадував, що близько тисяча шістсот десятого року в Бастилії зберігалось колосальне багатство – п'ятнадцять мільйонів вісімсот сімдесят вісім тисяч ліврів готівкою у склепіннях, скринях та діжках. І це не враховуючи ще десяти мільйонів, які вже були передані до королівської скарбниці. Таким чином, Бастилія тимчасово виконувала роль не лише фортеці й в'язниці, а й справжньої державної скарбниці. Але саме за кардинала Рішельє Бастилія остаточно перетворилась на символ політичного страху, державну в'язницю в повному сенсі цього слова. Саме тоді почали масово застосовуватись летри де каше, королівські накази, які дозволяли ув'язнення без суду і слідства. Ці листи часто підписував не сам король, а його міністри, і вони стали знаряддям усунення опонентів, незалежно від його соціального стану. На той час у Парижі діяли різні типи в'язниць: звичайні тюрми, такі як консьєржері, генеральна лікарня, де тримали злиденних і хворих, а також державні в'язниці. Але Бастилія мала особливий статус. Туди потрапляли ті, хто заважав королівській владі або викликав особисту неприязнь. Однією з таких жертв політичної ворожнечі Ришельє став маршал Бассомп'єр. У тисяча шістсот тридцять першому році на піку кар'єри він потрапив до Бастилії і провів там одинадцять років. Його звільнили лише після смерті самого кардинала. У тисяча шістсот тридцять четвертому році Бастилію частково перебудували, укріпили фортецю та розширили її приміщення. вісімнадцятого червня тисяча шістсот шістдесят третього року до Бастилії було переведено одного з найвпливовіших державних діячів Франції сімнадцятого століття Ніколя Фуке, головного скарбника королівства. Його звинуватили у зловживанні і марнотратстві. Арешт відбувся за прямим наказом короля, підписаним міністром військових справ Мішелем Летальє. Так почалась гучна справа, яка символізувала нову епоху жорстокої централізації влади.
А через кілька десятиліть Бастилія прийняла свого найзагадковішого в'язня – людину в залізній масці. Він прибув до фортеці вісімнадцятого вересня тисяча шістсот дев'яносто восьмого року, рівно о третій годині дня. На обличчі в нього була чорна оксамитова маска, щільно прив'язана і закріплена пружиною на потилиці, щоб неможливо було її зняти. Таємничого в'язня поселили у вежі Бертодьєр. Його смерть настала несподівано дев'ятнадцятого листопада тисяча сімсот третього року. Наступного дня о четвертій годині його поховали на кладовищі Сен-Поль у новому полотняному савані під ім'ям Маркіалі. Присутніми при похованні були майор фортеці Розарш і головний хірург Бастилії Бель, які підписали запис у церковному реєстрі. Поховання обійшлося у сорок ліврів. Таємниця його особи залишається нерозгаданою і сьогодні. Вона стала легендою, що назавжди увійшла в історію Бастилії. Попри свою похмуру репутацію, Бастилія була доволі комфортною в'язницею для осіб високого становища, представників аристократії та великої буржуазії. У фортеці налічувалось сорок дві камери, умови утримання там суттєво відрізнялись від звичайних уявлень про тюремне життя. Їжа для в'язнів подавалась з того самого меню, що й для губернатора, щоправда, без спільної трапези. Камери були просторими, добре умебльованими, з камінами, які взимку опалювали дровами. Це опалювання оплачувалось через спеціальну особисту плату, відому як пісполь. До послуг в'язнів часто був навіть особистий слуга, який, що той погоджувався залишитись у неволі разом зі своїм господарем. Один з таких випадків зафіксовано у вісімнадцятому столітті. Слуга банкіра Жерара Мішеля де ла Жаншера добровільно розподілив долю свого пана. Королівським в'язням також дозволяли вести листування, приймати відвідувачів і вільно пересуватись в межах фортеці. Таким чином, Бастилія для обраних більше нагадувала суворе, але витончене ув'язнення, ніж справжню кару. У травні тисяча сімсот сімнадцятого року до Бастилії потрапив двадцятидворічний Франсуа Марі Арує, майбутній Вольтер. Причиною арешту стали сатиричні вірші, спрямовані проти регента Франції та герцогині Бері, яка на той час, будучи вагітною, осамітнилась в замку Ля Мюєт.
Один із його віршів мав назву «Поки править немовля». Але конфлікт із владою розпочався ще раніше. У тисяча сімсот шістнадцятому році Вольтер написав епіграму, де назвав герцогиню матір'ю моавітян і побажав їй породити народ амонітян, натяк на розпусту, що шокував навіть тогочасне суспільство. І за це його було заслано до Тюля за наказом регента, а вже наступного року він опинився в стінах Бастилії. За правління Людовіка п'ятнадцятого фортеця зазнала певної модернізації. Міністр Луї Філіппо де Сен-Флорентен наказав звести додаткові будівлі для розміщення офіцерів штабного складу. Бастилія, яка й так справляла враження масивної споруди, набула чіткішого архітектурного вигляду, майже ідеального прямокутника. Серед останніх відомих в'язнів фортеці був і скандально відомий Маркіз де Сад. Його перевели до Бастилії двадцять дев'ятого лютого тисяча сімсот вісімдесят четвертого року, після того, як фортеця Венсен була виведена з переліку державних в'язниць. У Бастилії він провів п'ять з половиною років. Починаючи з кінця сімнадцятого століття, у Бастилії з'явився інший, набагато суворіший сектор, призначений для звичайних в'язнів. Ці люди жили з милостині так званого королівського хліба. Деяких тримали в кайданах, а спали вони просто на соломі, яку міняли лише раз на місяць. Серед це їх називали полью – солом'яники. Для покарання неслухняних у в'язниці існувало шість карцерів. Не підземних забутих камер, як у пізнішій легенді, а глибоких приміщень, розташованих на шість метрів нижче рівня двору. Один із них було спеціально облаштовано як залу тортур. Саме туди, зокрема, свого часу потрапив в'язень на ім'я Латют, відомий своїми чисельними спробами втечі. Лише двадцять шостого червня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року Людовік шістнадцятий офіційно скасував ці карцери, припинив практику тортур і заборонив застосування летр де каше – королівських наказів, що дозволяли позасудове ув'язнення. До цього часу ці таємні укази часто ставали знаряддям політичної та особистої розправи. Починаючи з тисяча сімсот п'ятдесятого року, тюремний режим в Бастилії поступово пом'якшували. За Людовіка п'ятнадцятого туди все частіше почали потрапляти люди не за кримінальні злочини, а за релігійні. Водночас із тисяча шістсот шістдесят першого по тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік кожен шостий в'язень фортеці потрапляв туди за літературні злочини, як автори, продавці, друкарі або розповсюджувачі заборонених памфлетів.
Прибуття нового в'язня в Бастилію супроводжувалося цілою церемонією тиші й таємниці. Зазвичай лунав дзвін. Торгові лавки, особливо ті, що орендували приміщення уздовж фортифікаційного рову, негайно зачинялись. Вартові натягали капюшони або ховали обличчя, щоб не бачити прибулого. Цей культ мовчання пояснює, чому в'язнів часто ховали вночі під вигаданими іменами. Саме звідси, ймовірно, бере свій початок легенда про людину в залізній масці. Перший письмовий опис Бастилії як в'язниці походить від кальвініста Константина де Реневіля, який у своїх спогадах змалював її як місце сваволі, пригнічення та страху у повній протилежності до лондонського Тауера. Але, попри все, Бастилія була й справжньою фінансовою прірвою для королівської скарбниці. Зарплата одного лише губернатора сягала шістдесят тисяч ліврів на рік, не враховуючи витрат на утримання великої кількості персоналу й харчування для в'язнів. Фінансовий міністр Жак Некер, який вже раніше розпорядився про закриття донжону Вінсена, хотів знести Бастилію ще у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. У середині тисяча сімсот вісімдесятих її демонтаж також розглядали королівські архітектори, які планували перебудову площі. Коли розпочалась французька революція, Бастилія вже не вселяла страх парижанам. Але вона залишалась символом королівської влади, що підносилась над містом так само, як і грізна вежа Тампля. Після захоплення паризького будинку інвалідів, де повстанці здобули зброю та гармати, чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року натовп рушив до Бастилії. Переважна більшість із них була з передмістя Сен-Антуан – ремісники, робітники, дрібні торгівці. Їхня мета була чітка – порох і набої. Але символічна сила цього штурму була значно більшою. Адже Бастилія уособлювала не лише військову потугу, вона була втіленням монархічного свавілля, страху й абсолютної влади королів, яка вирішувала долю людини без суду, без права на захист. Фортецю намагалися обороняти, але це була скромна гарнізонна група, вісімдесят два старих солдати-інваліди та тридцять два гренадери швейцарського полку. А усередині залишилося лише семеро в'язнів, політично малозначущих, та все ж кожен з них ставав символом свободи. Після кількох невдалих спроб домовитись мирно, делегації повсталого народу відправляються на переговори до губернатора Бастилії Бернара Рене Жердана де Лоне.
Але той вагається, зволікає, не надає ніяких відповідей. І зрештою ситуація виходить з-під контролю. І врешті-решт фортеця падає. Революціонери, до яких вже приєдналися солдати міської гвардії та дезертири з французької гвардії, входять до фортеці. Серед іншого вони захоплюють архіви Бастилії. Частини документів, меблів і посуду розкрадають. Вже наступного дня, п'ятнадцятого липня, муніципальна влада намагається організовано повернути документи. Більшість архівів, що залишилися в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, було передано до бібліотеки Арсеналу, яку на той час очолював обер Паскаля Мійон. А от взяття Бастилії чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року стало не просто повстанням, воно увійшло в історію як потужний символ. Ця дата вважається офіційним початком Французької революції. Проте національне свято Франції чотирнадцятого липня присвячено не лише цій події. Офіційно воно відзначає свято Федерації, що відбулося рівно через рік після штурму, чотирнадцятого липня тисяча сімсот дев'яностого року. Цей день став святом єдності французького народу. Знесення Бастилії почалося вже п'ятнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, тобто наступного дня після штурму. Роботу очолив приватний підрядник на ім'я П'єр Франсуа Палуа, який не лише розбирав фортецю камінь за каменем, а й миттєво перетворив її руїни на символи товар. Частину каміння він продавав як революційні сувеніри. І ці пам'ятні уламки поширювались по всій Франції, навіть у провінції. Палуа також виготовляв точні моделі фортеці й надсилав їх до всіх префектур французьких департаментів. чотирнадцятого серпня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року під час розбирання вежі графства робітники знайшли вмуровані в камінь п'ять гарматних ядер. Ймовірно, ці ядра лишились ще з фронди, часів битви в передмісті Сен-Антуан тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Частину каміння, здобутого під час демонтажу, використали для будівництва нового мосту, спочатку названого на честь Людовіка шістнадцятого, а згодом відомого як міст Конкорд. Роботи з розбирання тривали довго. Остаточний демонтаж було завершено лише у тисяча вісімсот шостому році. Разом із каменем для нащадків зберегли й дерево і металеві елементи. З них виготовляли предмети культу, революційні сувеніри та пам'ятки. Один з ключів від Бастилії маркіз де Лафаєт урочисто передав Джорджу Вашингтону, герою американської незалежності та першому президентові С Ш А. І цей ключ зберігається до сьогодні у музеї резиденції Маунт-Вернон у Вірджинії. На платформі п'ятої лінії метро Вона на цій станції суміщається з першою лінією метро і також називається Бастій, Бастилія, у напрямку Бобіньї у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках під час реконструкції виявили залишки старої стіни фортеці. Сьогодні вони частково вмонтовані в конструкцію станції. І їх можна побачити прямо зі станції. Фрагменти справжньої кладки Бастилії. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!